Всіх вітаю на каналі My Alpha World. І сьогодні я зроблю свій критичний переказ сценарію на аніме Бліч Тисячолітня Кровава війна. Переглянувши YouTube, я так і не знайшов нормального переказу сценарію на новий сезон Бліча. І це якось несправедливо, що коли хайпове аніме, як людина бензопила, так хайпує, що на нього буквально кожний зробив огляд, переозвучку і розібрав його по найменшим дрібницям. А на новий сезон Бліча частина ютуберів забила великий здоровий болт. Я хочу виправити цю помилку. Я хоч не являюсь великим фанатом Бліча. І я передивився всі серії Бліча, починаючи з першої, і мені сподобалось це аніме. І більшість філерних серій мені теж сподобалися, ну незважаючи там на деякі філери, які були зовсім паршивими. Те, що в Ютубі так ніхто і не зробив нормального огляду на всі нові серії Бліча, я вирішив, що потрібно зробити критичний, цікавий, захоплюючий переказ на новий сезон Бліча. Що ж, не будемо затягувати і розпочинаємо критичний переказ на новий сезон аніме Бліч.
Ув'язнений король Квінсі відновив свій пульс через дев'ятсот років, свій розум після дев'яноста років, свою силу через дев'ять років. Щоб
Ты что, дурак, блядь?
Не, хуйня.
Хто знайомий з лором Бліча, зразу хай перематує на... Перематуйте на четверту минуту відео. Коли з'явився король душів і з'явилися всі душі, то він вирішив, щоб веселіше всім жилося, прив'язати душі до фізичного тіла, а прив'язав він душі за допомогою цепу. І він так сильно намудрував, що коли душа відділяється від тіла, цеп рветься, а потім починає помаленьку зникати. І коли він повністю зникає, і душа не встигає потрапити в общину духів, де живуть всі духи, тоді душа перетвориться на скажену душу. А на місці цепу, де був цеп, з'являється кругла чорна дірка по типу мітки скаженої душі, або тут, як її всі назива- називають, мітки пустого. А потім ще на додачу скажену душу починає мучити голод. От і щоб його втамувати, вона починає жрати обичні душі. Поїдаючи душі, скажена душа еволюціонує і стає ще більш сильнішою. І вона еволюціонує до суперкрутої форми, і чим крутіше стає пустий, тим він починає повертати собі розум і отримує неймовірні здібності. І коли це побачив король духів, то він трошки приуху з'їв. І щоб виправити ту фігню, що він зробив, він роздав рандомним духам чорні кімоно і катани, назвав їх шинігамі і послав їх мочити пустих. А щоб пустим веселіше жилося, він створив для них вимір і назвав його Хоекомундо. А ще придумав геніальні закони, по яких всі грохнуті духи пустих повертаються в общину духів, а звідти в світ живих.
А потім, чисто для приколу, постворював ще дуже багато всяких домбомобів, і один із таких виявилися квінці. І коли вони виявили, що в них є теж сила, щоб знищувати пустих, вони не захотіли, щоб ця сила повертала душі пустих в общину духів, і їм захотілося, щоб їхня сила повністю знищувала пустих і розщепляла їхню душу. І таким сталося, що квінці забагато стали знищувати пустих. І це могло призвести до дисбалансу, і община духів могла б з'єднатися із світом живих, і це б знищило оба світи. І спочатку шинігамі вирішили домовитися з квінці, щоб ті не знищували пустих, але квінці опинилися такими скаженими, що вирішили напасти на шинігамі і їх знищити, бо вони їм стали заважати знищувати пустих. І коли тупі припарені квінці напали на шинігамі, то шинігамі їх знищили, але командир шинігамі залишив живих командира квінці. І в научному центрі, де ведуться спостереження за пустими, стається тривога по причині зникнення пустих. І ця тривога лунає, тому що душі пустих не повертаються назад в общину духів, а вони просто випаровуються. І головний прибацаний науковець вирішує, що це робота Квінсі. І далі він збирає загін для відновлення балансу духів. А ще в місто Каракура відправляють двох утирків, щоб ті його патрулювали і слабеньких пустих обнуляли. Но в Каракурі вже слабеньких пустих давно немає, тут тільки сильні ходять. І про це знають всі капітани. І схоже, що цих двох чудаків прислали сюди, щоб ті стали закускою для пустих. Схоже, що капітан, яких їх сюди відправив, зовсім не цінує своїх підлеглих. Але їм дуже щастить. Тут недалеко паті Курасакі тусило і вирішило трошки погратися з цими пустими. Ічіго разом із своєю командою рятує хлопака з дівкою, і вони відновлюються вдома у Ічіго. І схоже, у Ічіго прикол такий – поселяти у своєму домі різних чудаків. І коли все паті набивають животи в кімнаті, до них через вікно заходить якийсь чудак. Та ще й став на кровать Ічіго. Не знав він, що таке, що за таке Ічіго по мордяки дебело прописати може. І приуху з'їв чувак від сили героя. І коли Ічіго проводив профілактичну бесіду із мужичком і питав, що йому потрібно від нього, то тупуватий чудак показав, що він не оранкар, як думав герой, а що він є Квінсі. Але дурнуватий. А тим часом в общині духів до головнокомандуючого Ямамото Генрюсая завітали в гості якісь невідомі люди і давай на пафосі війну Готей тринадцять об'являти. А ще вони духовною стрілою першого офіцера і друга діда до стіни його прибили на глазах головнокомандуючого. Ну дід не розгубився і з легкістю зруйнував духовну стрілу.
І контратакував незнайомців. Але вони встигають активувати телепортацію і перед тим як зникнути, сказали, що через п'ять днів вони прийдуть і зроблять в общині духів новий перепис населення, тільки в мінус. І як тільки Ямамото напустив огоньку, вони удачно розтворились, тим самим показуючи, настільки вони круті. А у світі живих Ічіго все ніяк не може завершити битву із духом Квінсі. І той його провокує застосувати свій банкай. А Ічіго бере і ведеться на провокацію і застосовує свій банкай, тим самим показуючи, який він дубилятко. Але Квінсі є секретна штука, яка може запечатувати силу банкая, точніше красти його. І коли Сінігамі його використовує, і як тільки чудак Квінсі використав чудо штуку, яка повинна була вкрасти силу банкая Ічіго, то його так і не вдається запечатати банкай. А головний герой, не втрачаючи свого шансу, бере ситуацію під контроль і стріляє гарних люлей чудакові. Но Квінсі встигає утекти, і як тільки він прибуває в штаб-квартиру, де сидить король Квінсі Яхве, то він доповідає королю, що не зміг забрати силу у Курасакі. І за це король Квінсі Яхве обнуляє мужичка, тим самим показуючи, що на рандомних ботів йому насрати, нових наштампують з аранкарів, адже тепер Хоєкомундо під їхнім контролем.
Фундаментом для миру.
Адже вони взяли главну чуху, яка раніше командувала всім Хоєкомундо, коли там не стало Айзена.
Як тільки повертається Ічіго до друзів, на телефон до чувака, якого врятували, приходить повідомлення, і в тому повідомленні розказується, що на общину духів якісь невідомі напали, до головнокомандуючого завітали і трохи йому проблем додали, та ще й на додачу кокнули лейтенанта першого загону, та ще й перший загон трохи помолотили, коли ті охороняли одні із воріт Серітея. І після цього повідомлення всі зразу впали в дуже подавлений стан, що начебто втратили дуже знайому людину, хоча вони цього лейтенанта особливо той не знали, знали, що він є помічником головнокомандуючого, знали, що він є лейтенантом першого загону і пару раз ним пересікались, і все, а тут вони прямо упали такий подавлений стан, що втратили найкращого друга, а скоріш за все просто вони розуміють, що скоро якась залупа буде, і тому вони в подавленому стані.
Не, Нел?
Далі за Нел прилітає і пише, і вони розповідають Ічіго, що на Хоєкомундо напали якісь невідомі і захопили владу, перемігши теперішнього правителя, а на даний момент там всім заправляла колишня еспада під номером три, і як тільки її перемогли, а всіх розумних оранкарів зробили своїми маріонетками, а всіх незгодних з новим правлінням знищили, а всіх лояльних їх наділяють силою і в розхід пускають. Після почутого Ічіго забирає свою паті, і вони розповідають цю історію друзям, і ті погоджуються, що треба йти і допомогти знищити поганців, тільки один Ісіда не погоджується йти із друзями, бо розуміє, що це напали Квінсі, і він спочатку хоче розібратися із усією фігнею, що навалилася, а потім вже буде щось робити, а тут і Урахара приходить, який, схоже, під вікном всю розмову підслухав і вирішує допомогти дібратися до Хоєкомундо друзям.
Дали Еберну, очевидно, використали. Проте.
Як тобі вдалося з'явитися так вчасно?
А хіба це не очевидно? Я стояв під вікном і чекав нагоди.
І схоже, ситуація зовсім хренова, що вирішив Урахара піти разом із Ічіго і друзями, і як тільки вони прибули в Хуекомундо, вони бачать неприємну картину: дуже багато дохлих оранкарів, а також як інших взяли в полон і кудись ведуть, і Ічіго, довго не думаючи, вирішує звільнити всіх полонених, а всіх полонених оранкарів привели до до чувака, якого зробив король Квінсі тимчасово головним.
Прошу тиші, житимете ви чи помрете? Ми проведемо відбірковий конкурс для порожніх та аранкарів. Я буду вбивати кожного і почну з правого краю. Якщо хтось думає, ні, не хочу помирати. Чи може, будь ласка, дозвольте приєднатись до вас. Тоді падайте на коліна і благайте, лишіть наші черевики.
І скажений чувак починає обнуляти всіх аранкарів, які йому не подобаються, і як тільки доходить черга до двох колишніх помічниць Айзена, то ті вирішують напасти на головного Квінсі Іну, він їх легко перемагає, але залишає їм життя, тому що йому потрібно привести оранкарів, які проявили сміливість дати здачі загарбникам. Такий наказ йому дав король, а тут несподівано наносять удару круті подруги із паті Халібель, колишньої третьої еспади.
Нас не було. Не задирай носа, бо переміг самозваних помічниць Айзена.
Тебе пізда.
Чувак пропонує їм здатися і приєднатися до Квінсі, але вони не погоджуються, і він їх виключає, трошки розкидавши по локації, і тим часом туди добирається і Ічіго.
Знаю про тебе все. Куросакі Ічіго. Датен, наданий його величністю, містив інформацію про тебе. Ти позначений як особлива загроза, з якою слід розібратись.
Ічіго починає битву з Квінсі. І як тільки Ічіго зупинив стріли Квінсі, запустив в нього, а потім ще й відбив його нову атаку. Коли прибігли друзі, та ще на додачу швирнув Нел в Іноє, щоб та без діла не стояла, а подачу приймала, і на цьому розмова почалася. І після нетривалої розмови, де чувак трошки промовився про те, що вони володіють інформацією про Ісіду, і що Ісіда не слабше й нього, а тут з чуваком зв'язався король, і навіть і наказав йому грохнути Ічіго. А ще штаб-квартира Квінсі, напевно, знаходиться десь у Хуекомундо, тому що їхній король так легко може зв'язуватися із своїми підлеглими. Або якщо вони навіть і в іншому вимірі знаходяться, знаючи, що із общини духів легко подзвонити у світ живих по духовному зв'язку, Квінсі теж без проблем можуть зв'язатися, навіть якщо вони знаходяться і в іншому вимірі по духовному телефону. Тільки оператора треба правильного вибрати.
Остання форма Квінсі Ледстіл. Таємна техніка Квінсі, яку застосовував Ішіда. Дозволь, я поясню. Справжня назва цієї форми – Квінсі Волстерндіг.
І як тільки чувак Квінсі почав поглинати і збирати духовні частини з усього середовища навколо себе, також він поглинає духовні частини із щита Іноє і збирає їх для надзвичайно сильного пострілу. Але несподівано йому дебелу плюху прописав монстр, який був створений із частин тіл трьох подруг, які служать Халібель. Він не хотів їх добивати, ну а тепер вони йому вирішили дебелу плюху прописати. І чувак уже почав трохи профігівати від плюх чудовиська. А тим часом у світі живих Ісіда шукає якусь інформацію в бібліотеці батька про Квінсі, але нічого не знаходить.
Чим зайнятий? Рюкен? Я...
І батько йому не хоче допомагати, але дає підказку, що треба шукати в його кабінеті. І вже в кабінеті Ісіда знаходить дневник його діда, в якому дід описує всю історію боротьби Квінсі і Сінігамі, а община духів готується до вторгнення Квінсі. І вчений чудак в масці знайшов час головнокомандуючого Ямамото критикувати, що головнокомандувач не зміг знищити короля Квінсі ще тисячу років тому, коли в нього була така можливість. А в Хуекомундо монстр продовжує чудака в землю забивати, і як тільки здавалося, що чудака Квінсі уже покінчено, до нього підходить туповата подруга, яка не дотримується правила не підходити до можливо живих мудаків. То вона отримує невелику дирочку в пузі від Квінсі, і він показує, що з ним так легко не розібратися. Потім він використовує нову здібність, знову поглинає духовні частини, але набагато сильніше, і починає підзаряджатися як мегабатарейка Дюрасел. Та не просто підзаряджатися, а ще й монстра він теж частково поглинув і перетворився на якусь страхолюдину. І в такій формі він продовжив набагато сильніше духовні частини поглинати. Тим самим він почав завдавати болю всім навколо, поглинаючи із них теж духовні частини, але благо Ічіго розбив штукенцю над головою, яка поглинала духовні частини, і зупинив процес. Урахара тим часом біжить на допомогу і чого разом із Пеше іще несе на собі Дондочаку.
Банкай, якщо знищу диск, ти ж більше не зможеш використовувати абсолютний контроль частот. Здогадатись про це мало. Потрібна сміливість, щоб протистояти. То з тобою і справді завжди так складно. Заходь без дозволу. Це вже вдруге. Що це значить? Те, що тут написано, правда? Виходить, ти все знаєш? Про Вандернрейх і про його величність. Навіть про маму. Урю, тебе це не стосується.
А тим часом на общину духів нападають Квінсі і використовують мега-взрив духовних частин, а потім ще показують Сінігамі свою неймовірну силу, тим самим викашуючи передові загони, які повинні були призупинити атаку Квінсі. Що ж, слабувато підготувались Сінігамі до битви, що їх так косять, могли б командирів із банкаями на поготові тримати, але навіть і це б не допомогло Сінігамі. Но якщо б командир заклав би огняні міни, стовпи, то точно б трохи зупинив би Квінсі, який він це зробив був в битві з Айзеном, але тут командир тупаша і Сінігамі викашують конкретно. Ініціатива на боці Квінсі.
І тут моє питання до глядачів. Якщо Сінігамі знали, що буде атака Квінсі, то чому вони не підготували ніяких пасток? Відповіді, будь ласка, залишайте в коментарях. І поставте цьому відео великий жирний лайк за мої старання.